дев'яносто відсотків учнів плутають ці слова. А ти? Три слова, один переклад, різне вживання. Zeszły найпоширеніше в розмові, власне, zeszły tydzień, zeszły miesiąc, zeszła sobota. Звичайне минулий. А от ubiegły трохи формальніше. Наприклад, ubiegły rok, ubiegły sezon, ubiegła kadencja. Ніби синонім, але як у новинах, у звітах. І от przeszły з емоцією, драмою, коли щось уже позаду. Przeszły ból, przeszłe życie, przeszły prezydent. Не просто минулий, а пройдений етап. Тож, zeszły найчастіше, ubiegły офіційно, а przeszły, коли вже все позаду. Не плутай і говори як носій. Збережи і поділись з другом, який каже «przeszły tydzień». До зустрічей!